Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Моє відео стосовно незнищенності української нації отримало немало відгуків. Звичайно, вони різні. І я не збираюся з кимось сваритися, тим більше, що, як правило, на моєму YouTube каналі збираються люди інтелігентні, розумні, здатні до мислення, здатні оцінювати факти, на відміну навіть від деяких вчених, які або не вміють, або заангажовані московською пропагандою, тому вони не здатні сприймати реальність, яка вона є. Так ось, я, звичайно, буду полемізувати абсолютно коректно, намагаючись на основі історичних фактів, географічних фактів, а також формальної логіки, яка ніколи не підводила мене, ну, в крайньому разі, у висновках для себе, не для інших, а для себе у цьому житті. Так от, хочу вам розказати про Україну, про минуле, сучасне і майбутнє нашої країни і нації. Мені говорять на те, що я стверджую, а я не просто стверджую, я взяв слова президента Сполучених Штатів Америки Білла Клінтона, який заявив про те, що українці – це найдавніша нація нашої планети. І він <clears throat> же ж не просто так, я знаю, що таке президенти. Ну, президент не може знати всього, <laughs> тим більше якісь історичні речі. У нього мають бути відповідні фахові, дуже глибокі, так, радники, консультанти, експерти у цій справі. І вони не мають його підвести ні в якому разі, щоб він говорив якісь дурниці. Так. Тобто він цими дурницями він Не тільки власний авторитет нищить, але й авторитет тієї держави, яку він представляє на світовій арені. Тому тут треба бути дуже обережним з підбором цих консультантів. От він таке заявив. А чому він заявив таке? А тому, що, знову ж таки, є абсолютні артефакти. Це <clears throat> не щось, не якісь брехні, які там понаписувала Катерина II, так, Петро І, там і пізніше всякі Карамзіни, Карамурзи і інші, яким було конкретне завдання дано. А це артефакти, тобто археологічні знахідки, археологічні культури, історичні і так далі. Коли ти викопуєш, розкопуєш якийсь курган, і в ньому знаходиться багато золота найвищої проби і найкращого гатунку вироблення. Це в Україні. А ти копаєш кургани у Мерянському стані, у Московській, там, Тверській, Ярославській, Володимирській, так, областях чи губерніях тоді. І до 16-18 століття взагалі не знаходиш яких слідів слов'ян там. Так. Це все вироби, ті, які там є, в могилах, які поклали до небіжчика, це все угрофінські вироби. Угрофінські. Слов'янських немає. Ну, як можна знайти, що там римляни були? Ну, от фібули, застібки, римські мечі там і все таке. Поховання. Значить, це римлянин, так. А не якийсь там угрофін, які у нас є такі могильники. В нас же ж на мапі наші історики позначають, що в нас Римської імперії та не було. Та і Києву там 1500 років, але оті знайдені римські монети, яким там 55, здається, скарбів у Києві, то бредня все, так. То пізніше взяли, закопали спеціально, щоб ми тепер знайшли. Ну, така дурня собача. Чому? Тому що вони дисертації такі понаписували, позахищали за радянських часів, або навіть за часів Незалежної України, але під егідою отих всіх там толочків і всіх останніх, які сиділи там у цих, поки не померли у цих своїх кріслах Якщо не просто директорами інститутів, то почесними директорами і все таке інше. І редакторами цих журналів, всяких головними редакторами, які не пускали відповідні реальні статті про реальні знахідки, а тільки ті, які відповідали їхній концепції. Це все просто тупо. Я знаю донині, що у нас в деяких академічних виданнях можеш туди свої статті не давати, їх ніколи там не опублікують, тому що совок донині сидить, який у Москві вчився в аспірантурі. Так. Це ж я просто факти пояснюю, він донині сидить, головний редактор. Совок, який вчився у московській аспірантурі, звідти там дружину привіз і все. Ну що ти зробиш? Ну такий він є. Ти нічого тут не поміняєш, поки він не сконає, і все-таки він буде проводити цю політику московську. Так. А реальна річ, це ми беремо оці всі культури археологічні, які 8, 7, 6, 5 і так далі тисяч років, всі вони є тут в Україні на одній і тій самій території. Так. На одній і тій самій території. Що? У нас же ж божевільна ця історія. Жили були трипільці, потім вони десь пропали. Навіть голодомори, влаштовані московитами-андрофагами в Україні, їм не вдалося знищити до ноги українців. Навіть так. Так а де ділися трипільці? Випарувалися. Ну, дебіли, ну як можна назвати цих людей, які, як кажуть, в очі не можуть сприймати факти, які є. Це божевілля. Факти, вони полягають у тому, що були трипільці, і це все відкопали ще до там, 18-го кінця 19-го, початку 20-го століття, про них ніхто й не чув, що вони тут жили, що вони тут були. І це, дякуючи Вікентію Фойці, з'явилося оце все. І ми побачили, яка багата культура була 8 тисяч років тому тут. Та хто це? І десь вони ділися. Потім десь з'явилися скіфи, потім вони пропали, потім сармати, вони теж десь пропали, потім готи, так, десь пропали, потім анти десь пропали, потім русини, ну ще десь там якісь оці всі переписані <laughs> 100 разів повісті минулих літ. Ну я ж вам говорив про те, що Вольтер, видатний французький мислитель, Так, який переписувався, до речі, з Катериною II, бачив, що вона робила з історією України, що вона робила, то він же ж саме з цього приводу і сказав, що історія – це брехня, з якою всі погодилися. Це московська брехня. Тому що все сфальсифіковано. Все сфальсифіковано. І продовжується ця фальсифікація, тому що поки в нас не з'являться власні, так, історики, які будуть базуватися на відповідних фактах. От такі люди, як, наприклад, Клопотенко у цій галузі і історичній, і ті, які пов'язані з їжею, і все останнє. Це ж теж історія, що їли наші пращури. Вони ж їли. Їли смачно. Так. <laughs> Так, вони щі не вживали. Ні. Вони не знали навіть про існування цього. Вони готували борщі. Так. Вони готували інші вироби. В той час, коли ці андрофаги їли один одного, їли людей. Ну, то звідси ж і назва. Це ж батько історії. Це не я. Це батько історії Геродот написав. Так. Батько історії. Вам цього мало? Так. Вам більше подобається Катерина II, Петро І, які створювали там всякі комісії з фальсифікації історії. І дуже успішно це все робили, писали, переписували, так, підробляли, підчищали і все таке інше. Так. Отже, ми маємо з вами ось те, що українці – це найдавніша нація світу. І всі ці трипільці, і всі ці скіфи, і всі ці сармати. Ось дивимося на мене. Оце я. Петро Масляк, етнічний українець, з діда прадіда, козацького роду. Все навіть задокументовано 300 років тому із нинішньої Полтавської області. Так. Але прізвище Лемківсько-Галицьке. Ну, от і зразу у мислячої людини виникає запитання, як це? Так. Пращур мій 300 років тому Іван Масляк, отаман Устивицької сотні Миргородського козацького полку, так, який брав участь у Хмельниччині і все таке інше. І раптом чомусь у нього Галицько-Лемківське прізвище. Так. Або там хлопці у нас з закарпатськими прізвищами теж козаки.
Так. Як це воно? <laughs> Як це воно? Ну, там воно вже відозмінено на певні. Ну, наприклад, мій той же самий пращур Іван Масляк, як рядовий козак, лицар, записаний в реєстрі як Іван Масляченко. Так. <laughs> Ну, от це похідна. 25% таких прізвищ на Полтавщині, а всі інші це часто густо просто прямі вихідці, там, пицяки всякі і так далі, Леськіви і всі ці інші, так. Ну, це ж просто факт. Я ж постійно бував у селі Устивиця, величезне село, яке знищено було московитами-андрофагами, голодомором. Так. Там, у цьому селі, так, я, буваючи, цікавився, як же ж це? Так, що це таке за отак, яка архітектура цього села? Отак кожна садиба — це як якась фортеця. Так, загорожена, отак навколо всі ці будівлі і так далі. Як це? Чому це? Чому двоє воріт? Навіщо? Там через 1,5 метра одне ворота від іншого, у цих старих які хатах, які де доживали або вже ніхто не жив. Бабусі, які вдалося вижити під час цього голодомору. Навіщо? А батько відповідає: а це така архітектура козацька. Для того, щоб на коні ніхто не міг, там такий тин височенний, не перескочиш на коні, живіт роздере так, коню. А через ворота можна, не перескочиш, тому що ворота одні від других, от, на певній відстані. Здавалося б, навіщо, скільки матеріалу потрібно для того, щоб робити другі ворота. А це так робилося, потім далі це вже традиція стала. Спочатку потреба, а пізніше традиція. Ось. Тому ми звідси і бачимо, як це все відбувалося. Тому звідси я й вивів теорію про ландшафтно-етнічний притулок української нації в Карпатах. Що українська нація впродовж тисячоліть не раз відступала в Карпати, там ховалася, на Волинь, а потім розтікалася назад. От останнє це було в середньовіччі, за часів Хмельниччини, точніше раніше від Хмельниччини. І це все було організовано. Організовано Яремою Вишневецьким. Так, всі ці люди набиралися Закарпаття, Карпати, Галичина, Волинь частково. Так. Організовувалися у десятники і прізвище десятник, і в сотні прізвище сотник, в полки, відповідно, озброювалися і йшли на схід, так, займаючи цю територію, з якої вони пішли за часів Київської Русі, так званої. Вимушено пішли, тому що сюди прийшли татари. Так, і витіснили. Так таке відбувалося не один раз, це тисячі років це все відбувалося. А те, що українці стара нація, вона не стара. Це я старий. Так, я старий. Але в мене є діти, в мене є онуки. Так. І вони молоді. Отак і в українській нації. Старою нацією були трипільці. Їхніми дітьми були скіфи, а дітьми скіфів були сармати, а дітьми сарматів були готи, дітьми готів були анти, дітьми антів були русини, дітьми русинів були козаки. Ми діти козаків. А хто буде, і ми зараз є молодою нацією, яка відроджується черговий раз. Це чоловіче начало в нас, подивіться, армія наша, Збройні Сили України. Це чоловіче начало. А ті чоловіки, які втекли отуди за кордон разом з жінками, це жіноче начало. Це жіноче начало. Воно теж потрібно для будь-якої нації. І от по завершенню війни вони повернуться сюди, мільйони цього жіночого начала, для того, щоб продовжити розвиток, відродження чергового етапу української нації впродовж останніх 8 тисяч років.
Все дуже просто. Я пояснюю вам, як це все відбувається в родині. Так точно відбувається і в нації. Ми нічого нового тут не придумаємо. Я просто намагаюся це все пояснити на тих прикладах, які зрозумілі кожному. Тому що в кожного є родина. Раз він вже народився, то він продукт своїх батьків, батька і матері. Отак і нація наша. Вона завжди, чергове її відродження – це продукт чоловічого і жіночого начала. Так. Але ми відрізняємося від інших націй тим, що якщо в інших націй це 2-3 компоненти, то в нас як мінімум 8 компонентів. Внаслідок цього у нашому генофонді, в нашому геномі законсервований досвід оцих всіх поколінь розвитку української нації. І такого більше ніхто не має ніде в світі. Оцей досвід, він має величезне значення. Необхідні просто відповідні речі, відповідні закони в українській Україні для того, щоб відкрити шлюзи прояву української нації, якій понад 8 тисяч років.